Вовк, собака та кіт українська народна казка. Був собі мужик і мав собаку. Собака цей, поки молодий був, то стеріг хазяїна. А як зістарився, то хазяїн прогнав його з двору. Ходив у бідолашній собі по степу, ловив там мишей та їв. Уночі перестеріг того собаку вовк. Здоров, був, собако. Куди ти йдеш? Поки я молодий був, мене хазяїн любив, бо я стеріг його хазяйство. А як зістарився, то він мене прогнав з двору. Може, ти собаку їсти хочеш? питає вовк. Хочу, ході, я тебе нагодую, запропонував вовк. Пішли, йдуть степом, коли побачив вовковець і посилає собаку. Піди, каже, подивися, що то пасеться. Пішов собака, подивився, повертається та й каже Вівці, хай вони повиздихають, понабираємо за зуби вовни і не понаїдаємось. Голодні будемо. Ходім, собако, далі. Ідуть вони, коли побачив вовк гусей. А піди подивись, собаку, що то там пасеться. Той собака пішов, подивився, повертається, і каже. «Гуси! хай вони повиздихають. Понабираємо за зуби пір'я і не понаїдаємось. Ходім далі. Путь вони далі, коли побачив вовк, коняка пасеться. А піди, говорить вовк, собаку, подивись, що то пасеться. Собака прибігає їй каже Коняка. Ну, то буде наша, зрадів вовк. Пішли до тієї коняки. Вовк так і гребе землю, щоб розсердитися. А, дивись, собако, питає вовк. Чи в мене хвіст тріпочеться? Подивився собака та й каже Тріпочеться. А тепер дивись, чи посоловіли в мене очі? питає вовк. Посоловіли, відповідає собака. Тоді вовк кинеться, як схопить ту коняку за гриву, звалив її, розірвав і їдять удвох з собакою. Вовк молодий, то він наївся швидко, а собака старий гризе, гризе і нічого не з'їсть. Поприбігали собаки з села і прогнали його геть. Іде той собака, і по дорозі знайшов такого ж бездомного кота, який в степу ловив собі мишей. Здоров, каже Коти. А куди ти йдеш? А так, блукаю собі. Поки молодий був, то робив у хазяїна, мишей ловив, а тепер старий став, мишей погано бачу. Хазяїн мене не злюбив, не давав їсти і прогнав з двору, то я це й блукаю. Ну, ходімо, брати, Коти, запропонував собака, я тебе нагодую. Йдуть вони вдвох. Коли побачив собаку овець та й посилає кота. Біжи, брате, подивись, що то пасеться. Кіт побіг, подивився і каже Вівці, Хай їх цей на той забере, понабираємо за зуби вовни і не наїмося!» Ходімо далі. Ідуть, собака, побачив усе та й каже Піди, подивись, братику, що то пасеться. Кіт побіг, подивився, гуси їм лихо, понабираємо за зуби пір'я і не понаїдаємось. Пішли вони далі, ідуть, коли побачив собака коняку. Біжи, брате, каже собака, глянь, що то там пасеться. Пішов кіт, подивився і каже Коняка. Ну, це, каже собака, буде наша, поснідаємо добре. Почав собака грипти землю. Сердиться та й питає. А дивись, Коти, чи в мене хвіст тріпочеться? Ні, каже кіт. Собака знов гребе землю, щоб розсердитись, та й знов питає. А що, чи тріпочеться? Кажи, що тріпочеться, подивився кіт та й каже, трошки почав тріпотітися. Тріпнемо бісову коняку, запропонував собака. І знов почав собака гребти землю і питає кота. А дивись, брати коте, чи посоловіли в мене очі? Ні, каже кіт. Собака й гарчить. Е, ти брешеш. Кажи, що посоловіли. Ну, нехай посоловіли, відповів кіт. Собака, як розсердиться і та як скоче на ту коняку. А та коняка як дасть йому копитами по голові. Він упав і очі витріщив, а котик підбіг та й каже Ой, братику, як у тебе очі посоловіли. Кінець.